Путін догрався? Дональд Трамп обіцяє озброїти Україну до зубів. Американські ЗМІ пишуть, що нам начебто мають дати навіть наступальне озброєння – ракети, які мають добити до Москви. То що саме отримає Україна і коли нам очікувати поставок, розкаже Р Б К Україна. Ще тиждень тому взагалі зупиняли поставки, а тепер обіцяють завалити зброєю. Дональд Трамп знову зробив різкий розворот, цього разу в бік України. Учора ввечері сенатор Ліндсі Грем зробив низку гучних заяв щодо України. За його словами, ситуація для Путіна ось-ось зміниться, бо Україна отримає рекордний потік зброї. У Трампа є план продажу американської зброї для нашої країни у надзвичайній кількості. Крім того, Штати оголошують полювання на заморожені російські активи у США. І третій удар Білий дім начебто підготував по союзникам Путіна – Індії та Китаю, які підготовують Путіна. Цим країнам доведеться обирати між американською економікою та допомогою Р Ф.
Американські військові починають говорити відкрито про те, що Україна може виграти у цій війні, так? І навіть китайці визнають, що Росія може програти. А це сильна сила, сила диктує волю, змушує повертатися туди, куди потрібно. Тому що Захід завжди робить е, ставку на сильних.
А видання Axios написало, що сьогодні Трамп оголосить новий план озброєння України, який, як очікується, включатиме наступальну зброю. Зокрема, в пакеті допомоги мають бути ракети великої дальності, які можуть добити аж до Москви. Сам Трамп під час спілкування із журналістами заявив, що Путін остаточно розчарував його.
Я дуже розчарований президентом Путіним. Знаєте, я думав, що він людина, яка дотримується своїх слів, але він так гарно говорить, а потім вночі бомбить людей. Нам це не подобається.
Тож Трамп уже анонсував відправку нових «Patriot» в Україну. Щоправда, він не уточнив, йдеться про установки чи ракети до них. Ще один важливий момент – ця допомога не буде безкоштовною. За неї платитиме Є С та інші країни НАТО.
Я ще не погодився на кількість, але в них буде дещо, тому що їм потрібен захист, але за це платить Європейський Союз. Ми нічого за це не платимо, але ми відправимо це. Це буде бізнес для нас, і ми відправимо їм Patriot, які їм дуже потрібні.
Експерти пояснюють, черговий розворот Трампа на сто вісімдесят градусів стався завдяки Путіну. Американському президенту таки набридло чекати безкінечні два тижні на якесь рішення від російського диктатора.
На сьогоднішній день Трамп дуже незадоволений Путіним, так як він то каже. Справді, великої дружби там уже бути не може, тому що Путін фактично надурив Трампа. Трамп дуже злопам'ятний.
Завоювати в ньому його довіру вдруге доволі складно, і яскравим тому свідченням є налагодження стосунків Зеленського та Трампа. Нібито зараз на тлі саме погіршення ситуації в Україні з обстрілами і так далі складається у нас враження, що ці стосунки потепліли. Але я маю дуже великий сумнів, що Трамп дуже прихильно ставиться до Зеленського, так як, наприклад, він там ставився до Сі або до Путіна. Ні. Тому що для нього два лідери є в світі – це Путін і Сі Цзіньпін, з якими він може говорити на рівних. Всі решта – це його челядь. Зверніть увагу, як він спілкується із лідерами Європейського Союзу, дуже зверхньо.
Те, що розвертається, ну це Україна розвернула е, е, США. Показала, що хто сказав, що Україна програє війну, так? Далі ви бачите, що Путін на вас плює, розмазує вам по обличчю, а потім ще замазує українською кров'ю. Ну це ж і його ж критикує вже республіканська преса. Це створює тло, яке змушує Трампа діяти в, в правильному напрямку, так? Тим більше, що він е, почув кодове слово «гроші», так? Гроші. Він же обіцяв своїм виборцям, що не буде допомагати Україні. Хоча якщо ще дасть, як Байден дав, то виявиться, що і це не так. Да? Гроші є, є. Ну, все так, все добре. Він всі буде розповідати, що я не Байден.
Однак надто радіти обіцянкам Трампа теж не варто. Всі ми вже бачили ціну його слова.
Ми повинні розглядати будь-які санкції як бонус до конкретної роботи, які повинна зробити Україна. Вірити нікому не можна. Розбомблений термінал е, з закачки нафти в Балтійському порту – оце і є справжні санкції. Роздовбаний термінал з експорту російського газу в Мурманську – оце і є справжні санкції. Це повинна зробити Україна.
Тим часом сьогодні в Україну приїхав спецпредставник Трампа Кіт Келлог. На вокзалі його зустрів керівник О П Андрій Єрмак. Із цікавого, Єрмак був в костюмі, а Келлог в мілітарній кофтині, навіть із нашивкою. Спецпредставник Трампа приїхав в Україну аж на тиждень. Темами розмов будуть оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист людей, посилення співпраці між Україною та США. Але українців хвилює інше питання. Чи означає візит Келлога, що Росія не обстрілюватиме нашу державу протягом тижня і всі нарешті зможуть виспатись? Однак політологи кажуть, жарти жартами, а цей візит може справді принести великі результати для України.
Якщо е, Кіт Келлог почує Зеленського, я дуже сподіваюся, донесе правильну позицію до Трампа, хоча це буде непросто, там є інші, хто дують у вуха Трампа, це дасть нам змогу в перспективі отримати якісь інші, кращі, сильніші, потужніші, об'ємніші рішення щодо постачання зброї до України.
То яку саме зброю Сполучені Штати нададуть Україні і чи запровадить Білий дім нові санкції проти Р Ф, Р Б К Україна слідкуватиме далі. То щоб не пропустити головні новини, не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.